Будемо відповідати на запитання, я так думаю. Почнемо з найдовшого. Давай з найдовшого, щоб потім коротше.
А що за така ідея?
Що?
Ну, давай знайдемо.
Ні, ну що просто, знаєш, від важких запитань до легких. А для мене найдовше це, мабуть, найскладніше, я не знаю. Ан... Амоніто. Амоніто написав чи написала. Ваша думка про те, що Путін закінчить як Ленін або як Сталін, взірцеві кумири російського диктатора. Ні у Леніна, ні Сталіна спадкоємців не було, тому вони їх не готували. Триматися за родину з гарантіями для неї Путіну, як це було у випадку з Собчаком чи Єльцем, які привели до влади на умовах збереження всіх їх родинних привілеїв, сенсу для нього нема, тому він буде сидіти на своєму троні, поки чекістська уркаганська сходка його не схарчить. Відомо, що серед шахрайського криміналітету, по поняттям якого, е, е, якого збудований увесь устрій сучасної Росії, мати родину забороняється. Дякую. І вам дякую, Амоніто. Ні, я думаю, що і обставини завжди складаються таким чином, можуть скластися, не складаються, можуть скластися. Таким чином, що е, якщо Путін програє оцю зимову кампанію не тільки в Україні і не, і не тільки військову, а і оцю енергетичну, на що він сподівається, і військову в Україні, і якусь дипломатичну і так далі. Є йому ж, йому ще є що програвати, не тільки Херсоном все не завершиться. То я думаю, його ця сходка, як ви кажете, до нього прийде і скаже: слухай, ну, або ми систему зберігаємо, а тебе позбуваємося, або і ти йдеш на дно, і система, яку ти збудував завдяки нам, нашої, на, нашим там теж зусиллям, і вона, а ми проти того, щоб система вмирала. Ти можеш вмирати, а, а ми не хочемо. І тому давай якось ми тут придумаємо варіант. Це як варіант, я кажу. Я не кажу, що так буде, що так буде обов'язково. Але завжди в таких випадках такі моменти настають. Ну, я би не сказав, що завжди-завжди. Але дуже часто такі моменти настають. Сказати, що це обов'язково призведе до руйнації перемоги України, до руйнації, ми можемо знайти багато випадків, коли зовнішні і внутрішні тиски були, ну, Венесуелу взяти, шалені, більше, ніж сьогодні в Росії, але там оця диктатура сидить і ні, ні, ніяк не міняється.
Ірак, коли Саддам Хусейн програв дві війни поспіль.
Ірак, да. По, да. І, і сидів і все.
Сидів, поки не прийшли американські війська в Багдад.
Буквально, да, буквально.
Слободан Мілошевич.
Слава, тобто тут є багато таких моментів, що воно так здається назовні, тому що так здається в демократичній країні. Ну як це в Америці всі проголосували проти, виборів не відбулося, викинули когось з конкурентів, не пускали на телебачення, виграв інший, і Ну так не буває, просто вони собі так не можуть уявити.
Да, в авторитарних країнах саме так. До речі, тут, тут є схоже.
Да, навіть в Україні вже так.
Тут є схоже питання, Микола. Якщо в Росії так історично склалося, що після воєнних поразок відбувалися зміни конституційного ладу, чому ви не вірите, що й зараз режим впаде? Це теж хороше питання.
Хороше питання, абсолютно. Я вірю, але я не гарантую, я не кажу, що це обов'язково вони приречені.
Я хочу, я хочу пояснити, чим, можливо, відрізняються воєнні поразки Російської імперії, де відбувалася зміна конституційного ладу, від нинішніх. Тому що коли Росії були зміни конституційного ладу, до речі, один раз після військової поразки, після війни, Першої світової війни. А ну, російсько-японська війна.
Ну, трошки було, п'ятий рік, все ж таки, що при, але потім задню включили і все.
Да, але, да. Да, да, але правитель залишився при владі. Просто він дав там якийсь маніфест.
Да, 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 може дати.
Путін теж може. Будь-якими. Але проблема в тому, що люди точно знали, що вони ведуть війну. Була оголошена війна, Росія програвала.
Спочатку вигравала, а потім програвала.
Вала, потім програвала. От, і, до речі, революція відбулася навіть не тоді, коли Росія програла війну, а тому що просто люди вже втомилися від соціальних наслідків війни. Росія якраз в сімнадцятому році мала всі шанси війну виграти, а не програти.
Це ви, насправді, вибач, Віталій, це така до певної міри випадковість.
Так.
І хліб був, і все було. І тут на терпіння, і коли на два дні хліб, треба просто було не їсти хліб один день в Петрограді.
Вже терпіння не було. А потім треба ще зрозуміти.
Все було, і тут на один день припинилося, може застряг потяг, може щось іще.
Ні, люди зі зброєю в місті. Потім треба зрозуміти, що...
Да, і вони всі вийшли, сказали, хліба нема, о, як, ну лишенько, давай, а у тебе ж автомат є, і у мене пістолет є.
Да. Да. Ні. Потім це була Росія після п'ятого року.
Піш...
Там були різні політичні партії, різні авторитети, розпущена Державна дума з опозиціонерів. В нинішній Росії взагалі нічого цього немає. Взагалі. І найголовніше, війни немає.
В головах у росіян нема війни.
Є спецоперація, причому ніхто не говорить, а чим вона має закінчитися. Ось ми весь час говоримо. Ось перемога України в тому, що ми е, маємо відновити нашу територіальну цілісність і забезпечити собі гарантії безпеки на майбутнє.
У нас є дискусія.
Чітка, та, от чітка ціль.
Диску...
Вона може досягатися не так, але ми знаємо, що...
Да, да. Так, сяк, да.
А в чому мета, от якщо запитати у росіянина, в чому мета спецоперації?
Щоб України не було.
Ну, так же ніхто не говорить.
Так не буває, да.
Та ні, так же ніхто не говорить. Путін же не говорить, ми ведемо спецоперацію, щоб України не було. Він говорить, ми боремося із Заходом, який хоче нас захопити. А й використовує для цього Україну, яка насправді Росія, як інструмент.
Ну, дуже складно. Це те.
Складно.
В одне речення не вкладешся. А для російського народу треба одне речення пояснень.
Тобто,
Два він не сприйме. Це складно.
питання не в тому. Питання в тому, що перемогою можна все, що завгодно. Я от весь час сказав, от ви думаєте, що для росіян Херсон – поразка. А росіяни можуть вважати, що це перемога, тому що в Белгороді нет войск.
Да.
А потім війська з'являються в Белгороді, а в Москві нет врага. А ведь Михаил Илларионович Кутузов же говорил, каже Маргарита, а, а потом выиграли войну, конечно.
Сдали Москву, а потом выиграли войну.
А коли Михайло Іларіонович Кутузов здавав Москву, То що, так ніхто не думав?
Боже борони.
А потім я хочу нагадати вам, ми не любимо російську культуру, але я вважаю, що її треба вивчати. Є чудова фраза е- Михайла Юрійовича Лермонтова з поеми «Бородино». Да были в люди в наше время не то, что нынешнее племя богатыри, не вы, да.
Що нині богатирі не, не ви.
Лиха им досталась воля, а тепер найголовніше, когда б ни на то не Божья воля, Божья воля, не отдали б Москвы.
Да.
Ну, Бог так решил. Ну, взяли и отдали. Ну, тогда б ни то, ни Божья воля, не отдали б Херсон, не отдали б Донецк, не отдали б Луганск, тоже не отдали бы, а Белгород бы с Курском не отдали б, ничего б не отдали.
Да ні, ну а подивіться реакцію.
А Божья воля, це я вибачаюся.
Це таке, да.
Та така річ ірраціональна.
А, але от ми зараз дивимося, згадайте, чотирнадцятий, п'ятнадцятий, шістнадцятий роки в Криму. Клас, у нас тут тихо. У нас нема ві...
Угу.
От в Донецьку оці хахли.
Жах який, да. Та, бачите, так, так і у нас би було, если би.
А, а у нас по... Если бы. Да, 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 да.
От. І так люди зараз говорять в якомусь, я не знаю, там, Брянську.
Курск, в Брянську, Курську, да.
Брянську. Представляете, что в Белгороде, то вот если Владимир Владимирович не начал бы, это же что к нам бы пришло.
Это же и у нас такое.
Они же стреляют-то, сволочи.
Сволочь.
Ну, тому ви переоцінюєте, я б сказав, здатність російського народу е, встановити причинно наслідкові зв'язки.
Да, тому я би... Наслідкові зв'язки не, ні, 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 ні.
Так, і, і найго... ну, у нас багато співвітчизників теж не вміють це сказати, але вчаться на, на війні.
Це те, це правда.
Але е, найголовніше, що оце хитрість чекістів. Вони не можуть сказати людям, чого вони, в принципі, хочуть. От вчора ми ще брали Київ, а сьогодні не беремо. Сьогодні ми... Да, вчора ми казали, генерал Лапін, який залишив Ліман, сволоч, мерзотник, ворог народу, його треба розстріляти.
А цей герой молодець.
А Суровикін, герой, залишив, ге, залишив Херсон. Той, хто залишив Ліман. Але ж так було, я вибачаюся. І під час Другої світової війни генерал Павлов, який відступав, розстріляли.
Сто... Розстріляли відразу.
А, гене... а маршал, умовно кажучи, Жуков, якийсь, ге...
Купа, купа маршалів.
маршал Побєди. Скільки їх відступало?
Да, да, да.
Дофіга. Але вони всі герої, а Павлов з Куліком і Смушкевичем розстріляні і розжаловані.
Да, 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 да.
Ну, хто розстріляний, хто, хто розстріляний. І нікому тоді не, не хотілося запитати, а, звісно, в чому логіка, Йосиф Віссаріонович?
Ні, ні, таких слів не кажи, не кажи, не кажи.
Не, не, да, та, ні, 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 да, вибачте, да, да, да.
От я собі, ти зараз ти пожартуєш, це головний жарт дня.
Да, да, звичайно, Иосиф Виссарионович знает, Иосиф Виссарионович знает лучше.
Йосиф Виссаріонович, а в чому логіка? Я боюся. Да, знаю.
Знають лучше, да.
Лучше.
І я, я взагалі не хотів би, це правда, задавати такого питання. Там, там лучше знають, там лучше знають.
Виднее, там виднее. Там виднее. Тому да.
І вони ж точно знають щось, чого ми не знаємо. Вони ж не випадково там сидять.
Та ні, ну сто відсотків, ну як же ж.
Да, о, ми вже все це ви... От.
А якщо ви візьмете карту Радянського Союзу і візьмете і подивитесь, оце Брест, а оце Сталінград. І оці всі маршали Побєди бігли від Бреста до Сталінграда.
То їх треба за такою логікою розстріляти всіх, не тільки Павлова.
Але ніколи... Да.
Але <laughs> тільки Павлова розстріляли. А всі решта нормально стали маршалами Побєди. Дуже смішна історія, якби не була така сумна, тому що люди гинули і гинуть зараз. Ну.
Мі, да, він просто закидували тілами людей все це.
Да, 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 це ката...
Ти знаєш, мені розповідали, це цікаво, я давав інтерв'ю одній бурятській фонду «Вільна Бурятія», і вони мені кажуть, ну от те, що ми ж бачимо, яка зараз мобілізація це бурятія.
Угу. Да, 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 да.
І вони кажуть, а ви знаєте, що буряти ж вони таки рівно так, як посилали на битву за Москву, за, да, так, як зараз.
Те...
І просто величезну кількість мобілізували, і потім, коли закінчилася війна, виявилося, що в селищах бурятських немає чоловіків. Ну, тобто, просто їх всіх вичистили на війну.
А в чому ідея саме бурятів? І вони якось пояснюють?
Ні, ну це сільське населення, його легше мобілізувати.
А, просто тому, що вони по селах.
Да, ти ж не, да, да. Зараз я думаю, що це має значення, тому що Путін просто викорчовує народ Радянського Союзу. Ну, до речі, Російської Федерації. До речі, Сталін теж міг так думати, що хай краще йдуть нацмени, щоб русський народ не обіжався.
Да. Да.
Це ж важлива річ.
Да, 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 да.
І чому, до речі, стільки серед українців, героїв Радянського Союзу, серед євреїв, героїв Радянського Союзу, не, то, не, не пропорційно більше, ніж росіян. Не тому, що росіяни не такі сміливі, а тому, що їх мобілізовували обережніше.
Ну, логічно.
От, запевно, і, звичайно, їх було більше в армії, звичайно, тому що їх просто більше, да.
Ні, в абсолютній, да, їх більше.
Так, але в будь-якому разі оці нещасні буряти з цих національних округів, вони, по суті, тільки відновилися за ці десятиріччя.
Да.
Їх знову вичистили. Це такий геноцид.
Так, Катерина Олійник, доброго дня. Як ви думаєте, як звільнення Херсону вплине на ситуацію на фронті, чи можуть росіяни просунутися на, у Бахмутському напрямку? Чому ні? Війна є війна, алягер комалягер, тут нічого не скажеш. Воно може бути і дуже оптимістично, і, м'яко кажучи, не дуже оптимістично.
Ні, мені здається, що росіяни зараз намагаються все ж таки більше оборонятися, ніж просуватися.
Да, ініціатива очевидна українська.
І, і я можу навіть сказати, чому. Тому що цих мобілізованих, яких кидають на війну, їх, вони не вміють наступати, вони можуть оборонятися.
Вони не вміють наступати.
Для того, щоб людина наступала, треба розуміти, що військовий – це фах серйозний. І це стосується і генерала, і офіцера, і солдата. Людей треба готувати до наступу, щоб вони вижили в наступі. А коли ти обороняєшся, ти, ти створюєш якісь оборонні фортифікації, ти сидиш в окопі.
Фортифікації,
Це теж не означає, що це так все добре. Ні. Але час того виживання він більший в обороні, ніж в наступі.
без сумніву.
Тільки на цьому я базуюся, коли кажу, звичайно, будуть спроби наступати на Бахмут, але для того, щоб все це робити, треба мати підготовлені сили. Росіяни зараз, звичайно, будуть певну частину мобілізованих вчити. Тому що, знову-таки, для Путіна нічого не закінчилося, для нього все продовжується. От і це...
І тут не від Путіна залежить. Якщо, ну, буває, у мене є внутрішні якісь підозри, що Е- Залужний е- дуже береже війська. Не за дуже, просто дуже. І у мене от те, те, як він себе поводить, я не фахівець. У мене враження, що він хоче, щоб російський фронт луснув і вони побігли, щоб не воювати, ну, щоб не втрачати своїх. Бо ми йдемо в атаку, ми теж все одно будемо втрачати. Якщо навіть оці всі бої, і зараз американці кажуть, сто тисяч і більше росіян виведено з ладу, а українці кажуть, що нас в десять разів менше, український президент, то, то все одно ми втратили десять тисяч людей. І це багато. І тому ідеальний варіант, щоб фронт російський луснув, вони просто втікли. І у мене враження, що для цього багато робиться саме цими далекобійними артилеріями, руйнування якихось там штабів, руйнування е, боєкомплектів, руйнування доріг, вузлів, щоб просто о, о, от обезкровити, щоб вони кров'ю встекли і щоб українці не бігли вперед в атаку, як у Другій світовій війни. Вони і так не біжуть. Скажіть, будь ласка, коли ви сваритесь під час ефіру, штурхаєте один одного під столом ногами? Без сумніву. Причому Віталій мене штурхає, у нього нов, ноги довші, він вищий.
Дякую, це був комплімент. У нас велика, велика відстань за цим столом.
Вищий, він дов, довший. І він постійно, я, у мене синці просто тут суцільні. І, а відповісти не, не відповісти не можу. Просто тому, що у нього до... Це як українські, точніше натівська зброя у українців. Я в даному випадку виступаю в якості російського загарбника. От. А, а Віталій в якості українського воїна, він мене так як дасть. І тут оце, бачите, я страждаю. Але...
Це, я б сказав, версія марення пана Миколи, да, але будемо вважати їх.
<laughs> Так, те марення. <laughs> Марення. А, і, і, значить, головна тема дня – звільнення Херсону. Як ви думаєте, чи буде Росія в майбутньому ракетам, ракетними ударами знищувати місто Херсон? А я не знаю. Я, наприклад, вчора комусь розповідав, що оскільки є ініціатива українців, оскільки ракети не вічні, їх, їх використовує Росія, то може настати такий момент, що вони, перед, вони стануть перед вибором, чи цивільну структуру вбивати, чи на фронті використовувати. Це коли вони починали, у них всього було необмежена кількість, як вони думали. І вони можуть оте стріляти і стріляти і стріляти роками. Безперечно, у них дуже багато цього всього є. Але вже не так багато, і моя надія на те, що вони... Ну, що вони, чого вони досягнуть, якщо вони почнуть продовжити стріляти по Херсону вже звільненому? Вони там вже все, що хотіли, підірвали. Я не знаю. Мені важко залізти в голову Путіна.
Мені здається, що все ж таки зараз питання е, Обстріл цивільної інфраструктури для Путіна є пріоритетніше за військову, але треба зрозуміти одну важливу річ, що за великим рахунком, за великим рахунком, ситуація зараз, там така відстань невелика, що її можна подолати оцими звичайними радянськими ракетами, яких у них дійсно дофіга.
Да, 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 снарядами просто.
Це правда, та. Оце інша абсолютна історія. Що стосується оцих ракет далекобійних і таке інше, це точно не ті ракети, які будуть бити по цій території, тому що вони їм потрібні для того, щоб руйнувати українську е, інфраструктуру е, критично.
Ну да, інфраструктуру, да.
І вони, як ви знаєте, цим займалися. Рівно цієї ночі там вони у Вінниці знищували стратегічні об'єкти. Вони будуть це робити, тому що це зараз головний напрямок війни. У них яка ідея зараз? Вони не можуть виконати ці цілі військовим шляхом. І вони діють, як вони діяли завжди. Коли вони не можуть щось, чогось досягти військовим шляхом, вони починають спалювати села, міста, тероризувати місцеве населення. Це взагалі тактика будь-якої терористичної армії. І дивитися, що далі. Тому що от дійсно ваша армія може на нас наступати, але поки вона до нас донаступає, то у вас в тилу нічого не залишиться.
В тилу нічого не залишиться.
Головна ідея – це знищення тилу. І зараз успіх війні буде залежати насамперед від того, наскільки вдасться відстояти тил. Це, як насправді, це зараз головний напрямок війни. Тому що якщо їхня ця тактика буде даватися в знаки, то це буде означати кілька речей. Перше, що дійсно величезна частина території буде зруйнована.
Зруйновано просто.
Раз. Друге, що велика кількість людей буде виїжджати, знову це буде знову такий прес міграційного характеру на Європу два. Це те, те, чого вони хочуть, причому хочуть саме в зимовий період, коли дорога електроенергія, коли дорогий газ, коли все це дорого. Це другий момент, чого вони хочуть. Третє, вони весь час будуть казати Заходу, ну хорошо, ну хорошо, ну і? Що ви будете з усім цим робити? Ми будемо купувати ці... Ви будете купувати у нас нафту з газом чи Китай, а ми будемо за ці гроші купувати безпілотники Ірану.
У Ірану. Все красиво.
Угу, і все. І так будемо діяти стільки часу, поки нам не вдасться перетворити цю країну на пустелю, що буде уроком для всіх інших колишніх радянських республік, що коли ми звернемося до інших з питанням «не хотите ли ви к нам присоединиться?»
То вони відразу ручки піднімають.
Да. Не питання, да, ми не кажемо, що ми виграємо у вас війну.
Да, да, да.
У вас просто буде як в Україні, нічого не буде. Ні світла, ні тепла, ні води, нічого. Ну, хочете так жити, живіть, дружіть зі своїми американцями. Так що це питання до Заходу. Якщо Захід допустить це знищення України, а це план. Це фактично план, який розгортається на наших очах. Це ж не таємниця. І ми прекрасно розуміємо, що якась кількість наших глядачів нас не дивиться саме тому, що у них блекаут.
Без сумніву, без сумніву.
От і все.
О, тут цікаве питання. Чи вважаєте, чи вважаєте ви, що потрібно запровадити зміни до законодавства щодо суворішого покарання колаборантів? Що це мають бути за зміни? Судячи з запитання, гарна відповідь для запитуючої була б негайний розстріл. Так от я хочу сказати, що я дуже боюся оцей суворіше покарання. Чому? Тому що у мене немає гарантій в справедливому українському суді.
І коли ми запроваджуємо суворіше покарання, просто пишемо, пишемо в карному кодексі там не десь, не до десяти років, а до п'ятнадцяти або розстріл, ну умовно розстріл, у нас немає кари смерті, то при тому судді, про якому нема довіри, дати гарантію, що це дійсно колаборант, і він дійсно заслуговує двадцять років, от у мене нема переконання. Це така індивідуальна робота. І стільки є заздрощів в Україні різноманітних, з різних причин. Та? Ну от мені розповідають якісь історії, наприклад, з Чернігівщини. А величезні якісь поля, якийсь там дядько на цих полях, якийсь там фермер. Прийшли, значить, на фермері працюють багато людей, прийшли росіяни, він виїхав, дав їм там горілки сала, вони пили горілку, попросив, давайте тільки отут не руйнуйте. Вони не зруйнували, комбайни відсіялися, потім зібрали врожай, там щось з корови доїлися. Ну, коротше, люди працювали, хтось гроші заробляв, так далі, тому подібне. Він колаборант чи ні? От як ми тут порахуємо? Ніби мав контакти, ніби це робив, ніби пригощав.
Мені здається, що колаборація – це не контакт. Колаборація – це свідома робота, пов'язана з...
Так, а, а сусід у нього його не любить, він йому заздрить. Тому я дуже обережний. Якби це була англосаксонська правова і правоохоронна юридична система, або європейська, я б, може, якось був би більш прихильний.
Буду, буду з тобою відвертий, Микола, англосаксонська правова система не працювала в час Другої світової війни. Людей інтерв'ю... інтернували без суду по, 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 по національному походженню.
Да, я розумію, ну але я маю... Ну... Да, японців всіх посадили, да, всіх.
Всіх німців, всіх японців. От людей е, заарештовували без всякого прецедентного права. Війна, вона така жорстока річ. Тут є інше питання.
А, але суворіше покарання колаборантів. Оцей момент, три, три слова важливі. Ми колаборантів визначаємо зараз чи після війни? Під час війни я погоджуюсь з Віталієм. А, значить, закінчується війна і треба з'ясувати, хто кому Рабінович. Що там, що там, що ти робив в Херсоні, що ти робив в Харківській області, в Чернігівській, в Київській і так далі.
Ні, це сталінський підхід. Що ти робив, коли був на окупованих територіях?
Да, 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 да.
Люди відповідають не за те, що вони живуть на окупованих територіях, а за те, що вони працюють в окупаційних адміністраціях, спецслужбах.
Я писав, коли вступав в університет, що мій батько був на окупованій території. У мене варіантів не було. Я, я написав правду. А батько дійсно був на окупованій території.
Він ж був дитиною, очевидно, на окупованій території п'ятнадцять років.
п'ятнадцять років.
Та, ну, мільйони людей жили на окупованих територіях, і потім вони були в цьому винні.
І от у нас точно так не може бути, тому що у нас весь час населення, яке живе на вільній території, намагається в чомусь звинуватити населення, яке живе на...
Да, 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 там.
А потім раптом опиняється саме на окупованій території. Нам потрібно відбудувати державу, в якій населенню не буде місця на окупованій території, тому що не буде окупованих територій. У нас залишилася буквально одна хвилина до закінчення нашої сьогоднішньої розмови. Я думаю, що на цьому треба закінчувати цей діалог. От ми зараз бачимо, як херсонці, які жили на окупованій території, вітають українські війська. І, звичайно, ефективна держава, яку ми хочемо побудувати, це саме та держава, яка ніколи більше не допустить, щоб окупаційні сили приходили будь-куди. Тому що той, хто
Тому що колаборанти по великому рахунку через поразку армії.
знайдуться всюди, з'являються.
Якщо армія стоїть на кордоні і не пускає, нема колаборантів.
Звичайно, це важливий момент, так.
Все дуже просто.
А люди з якимись іншими політичними поглядами висловлюються, голосуючи за певні сили, які не знаходять підтримку у більшості населення. Так і вирішується цей конфлікт. Тому давайте ми будемо сподіватися, що у нас ніколи не буде колаборантів і ніколи не буде зрадників, тому що ніколи не буде чужинців на нашій землі. Дякуємо.
Слава Херсону, слава українському війську. На все добре, пані і панове.
Усього найкращого.